Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось ми знову з вами зустрілися в чарівному світі вечірньої казки.
Привіт усім!
Привіт, малята! Не проходимо повз, а всідаємось зручненько і дивимось разом з нами вечірню казочку.
Добрий вечір, малята.
Ну що, розповідайте, як ваші справи, що у вас нового?
В мене все чудово. Сьогодні продовжила в'язати нову іграшку.
А ти, Колю, що сьогодні робив?
Я грав з друзями.
А ти, кицику, чому мовчиш? Що розповідай?
А я сьогодні проспав цілий день. Да. І мені наснився такий чудовий, причудовий сон.
Дай вгадаю, ковбаса та сметана.
Зовсім і ні. Ніяка не ковбаса і ніяка не сметана. Ти що, знущаєшся над таким старим і поважним котом, а?
Ой, який же ти вже старий, кицику?
Ну, трошки такий старуватий.
Ти не старий, давай, краще розповідай, що то був за сон, якщо не ковбаса і не сметана.
О, <laughs> мені таке наснилося, ніби я біжу, біжу такий, біжу вверх, біжу по такій кольоровій, різнокольоровій стежинці.
А куди ти біг?
Я? А хіба я знаю, куди я біг? Біг та й біг собі, я й не знаю навіть, куди й біг.
А, це тобі, напевно, наснилося, що ти біг по веселці.
Ну, по веселці, правильно, по веселці. А я думаю, чому мені так весело? А я ж біжу по веселці, такий хоп, зелений, червоний, синій, гей, стрибаю, стрибаю.
О, а ти ж знаєш, що таке веселка, правда, кицику?
Гей. Я, ну, звичайно, звичайно, знаю, що таке веселка. Ага.
Ну, і що це таке веселка?
А, що таке веселка? Ну, це така, вона так знизу йде до верху, а потім зверху і так донизу, такі різні кольори.
Так.
А вона буває, знаєте коли?
А коли?
А вона буває після дощу. Угу. Але тільки влітку, а взимку веселки не буває. До речі, ви знаєте, чому веселка називається веселкою, а?
А ти нам розкажи.
А, тому що якщо її взяти, перевернути вверх ногами, ну, в неї, звичайно, ніг немає, але якщо їй причепити ноги і перевернути вверх ногами, то вийде, знаєте що?
Угу.
Вийде посмішка.
А ми знаємо.
О!
Так.
Через те вона називається веселкою, тому що коли посмішка, це весело так. <laughs> Хе-хе-хе. О.
О, от ми, бачите, з вами почали говорити про веселку. От кицик нам розповів, що це таке і чому вона називається саме веселкою.
Угу.
А от таке запитання, а чи ви знаєте, які кольори має це диво природи?
Червоний, зелений, жовтий.
А ще синій колір там є.
І що, все?
Здається, щось ми призабули.
Нічого. Ось у мене є така яскрава картинка. Тут намальована веселка. Ось і тому ми зараз з вами повторимо всі ці кольори веселки про те, щоб ви запам'ятали і знали про це. Домовились, малята?
Так, я починаю перший. Значить, там є червоний і помаранчевий. Такий помаранчевий, як я.
Так, добре, Юлю, який далі колір?
Жовтий, зелений, блакитний.
І Колю, тобі залишається назвати два кольори. Який?
Синій,
Фіолетовий.
фіолетовий.
Угу.
Правильно, молодці, малята. От бачите, тепер ви і самі запам'ятали, які кольори має веселка, і малята будуть знати, з яких же кольорів складається це диво природи. А от у мене таке для вас невеличке завдання. І я зараз вас попрохаю трішки подумати. От зараз для кожного я загадаю певний колір, і ви повинні назвати якийсь предмет такого ж самого забарвлення. Ну, от, наприклад, білий колір, а білий сніг. Зрозуміли? Тому, Колю, давай починаємо з тебе. Для тебе, Колю, колір червоний.
Яблуко та квіти.
Молодець. Юлю, для тебе колір жовтий.
Жовте сонце, жовта квітка, жовтий лимон, жовте колосся.
Молодець. Кицику, і тепер тобі останній колір.
Добре, добре. Значить, зелений колір – це листя на дереві, травичка, а ще чай. Зелений чай. О.
Молодці. І, до речі, малята, вам ці кольори нічого не нагадують?
О, так це ж світлофор, який стоїть біля дороги і вказує людям, чи можна йти, чи ні.
Ух ти, точно, світлофор.
Правильно, правильно.
<laughs>
А тепер ви мені скажіть, що кожен колір означає?
Ну, я знаю, я знаю. Червоний означає, що треба стояти і йти не можна, а то задаве машина, правильно?
Правильно, Кицику. Юля, що? Жовтий що?
Жовтий, приготуйся.
Угу. Колю, а зелений що колір означає?
Заїдь.
Правильно, молодці, знаєте про кольори світлофора. І за те, що сьогодні з вами так гарно попрацювали, ви багато дізналися, ми можемо зараз переглянути цікавий мультфільм. Тож, малята, приємного вам перегляду!
Ух ти, мультик, мультик, я хочу мультик. <laughs> Хе-хе.
Ой, сколько ворон со всех сторон. Их тут определенно не меньше миллиона. Вот я посчитаю. Одна ворона на перилах балкона раз. Ворона вторая. На крыше сарая два. И еще одна. На крыше, только чуточку повыше, три.
Бабушка!
Не плачь, девочка, не плачь, маленькая. Я все знаю. Я даже знаю, почему тебя собака баранки съела.
А почему?
Потому что ты шла, по сторонам зевала, вывески читала, ворон считала.
Да. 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 Откуда вы знаете? Вы умная?
Нет, я хитрая. Ничего, Женечка, не плачь, я тебе помогу. Идем со мной, Женечка. Правда, баранок у меня нет, и денег тоже нет. Да и не в этом счастье. Где мой колокольчик? Иди сюда, облачко. Облачко, стой. Полей мой садик. Этот цветок непростой, он волшебный. Он может исполнить все, что ты захочешь.
А как это?
Очень просто. Надо только оторвать один из лепестков. Желтый, зеленый, синий, оранжевый, фиолетовый, красный или розовый, бросить его вверх и сказать: лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть по-моему вели. И твое желание исполнится. Понятно тебе?
Понятно, понятно.
Повтори.
Лети, лети, лепесток, лети. Лети на Дальний Восток.
Забыла.
Эх ты, тяпа-растяпа. Припомни.
Ой, вспомнила. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтоб я дома была с баранками. Мама!
Ты уже вернулась?
Да, мамочка, я уже вернулась.
Как же ты прошла, что я тебя не заметила?
Не знаю.
Баранки купила?
Да, мамочка, купила.
Умница, доченька, спасибо.
Это и вправду цветок непростой. Надо его поставить в самую красивую вазочку. В самую красивую. Ой, сколько ворон!
Ты опять что-то разбила. Тяп-растяп. Не мою ли самую любимую вазочку?
Нет-нет, мамочка. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы вазочка сделалась целой. Ой, значит, правда? Он волшебный. Это просто удивительно, значит, я тебе действительно все, что только захочу, моментально получу. Надо только захотеть.
Ну що, малята, вам сподобався мультик?
Ну, звичайно, звичайно, сподобався. <laughs> Хе-хе. Особливо мені.
А тобі, Юлю, сподобався мультик?
Так, а вже сподобався.
А тобі, Колю?
Так, звісно, сподобався.
Це дуже добре. А тепер скажіть мені таке, що ви запам'ятали з нашої програми?
Ми сьогодні говорили про кольори, про веселку, про світлофор, а ще ми виконували твої завдання.
Добре, а що ви знаєте про світлофор?
Він, якщо горить червоне світло, йти не можна, а якщо зелене, можна йти.
Молодці, малята. Все запам'ятали.
Головне про це не забувайте, і ви, малята, теж про це не забувайте.
І я теж не буду про це забувати.
Так, кицику, і ти пам'ятай про те, що коли червоне світло горить, дорогу не можна переходити, але коли зелене, тоді можна.
Угу. А якщо жовтий, то треба приготуватися.
Так, приготуватися, так. Ну що ж, будемо прощатися з малятами, тому що нам всім вже час відпочивати. Тож, малята, ми вам бажаємо казкових, приказкових, чудових, пречудових снів.
До побачення, малята, до нових зустрічей!
На добраніч, друзі! До побачення, малята!